Всім привіт! Ну що, це відео буде про пилок. Збираємо потрошки пилок. Поставив я небагато, всього-навсього 5, по-моєму, чи 6. 6 пилкозбірників. Один тут у мене такий, він трішечки ламаний виявився. Ну, нічого, я його сьогодні не включав. Перероблю і включу. Зараз подивимося, що вони за день натягали з пилку. Тягають його небагато. Чого небагато, бо ми їх поставили пізно. Треба було пилок збирати раніше, а зараз вже в гніздах є там по рамці, наприклад, по півтори пилка. Тобто вони його не так будуть тягнути. Але все одно. Поїхали, подивимося, що вони принесли. Перший вулик. О, бачимо. Непогано. Непогано. Це все було б в гніздах. Розумієте, да? Оце якби ви не збирали, при тому, що ми назбирали нормально. Якби оце все діло не збирати, це б все було в гніздах, і який там потім мед, який там потім розплід. Так, далі сюди. Так. Ну, цих не так багато. А так, це трішечки тугенько виходить. Ага. Тут покраще. Так, ця сімейка. Тут небагато, сімейка не сильна. Ми в неї минулий раз брали, тобто з неї можна переставити на іншу якусь сімеєчку. Так, і сусідня остання. Так. У мене на цій руці ще палець поранений. Так. Ага, тут покраще. Опа. Зараз ми бджолку ставимо на місце. Ви бачите, да, кількість пилку. І оце б весь пилок зараз був би в рамках. А бджоли собі все одно щось проносять. Тобто для розплоду їм вистачає, тим паче ми поставили це не в самий перший день, а поставили вже, ну, на 9-10 день збору. Тому оцей пилочок, хорошо, ми його заберемо, просушимо і будемо заготовлювати. А бджолки потім пилкозбірники переставимо на інші сім'ї, бо вони так само носять. Тобто ви уявляєте, це все зараз тут важка вже, ну я не знаю, кілограми півтора, десь таке до двох є вже. Тобто так нормально. Це було все в рамках. І звідки їм, куди їм потім класти мед, і так далі, і так далі. Тому пилок треба збирати. Пишіть.